Будь ласка, давайте наступне питання.
І в мене ще одне питання. Чи будете ви просити пробачення журналістів за свій вислів і за те, що, ну, якби наша робота валиться?
Чуть дальше не будешь рассказывать. <laughs> Скажете, хто наступне питання. Чук,
За який вислів, будь ласка?
А вислів, який ви сказали, що ви будете самі вибирати людей, яким будете давати коментарі, і що ви не будете давати інформаційного приводу для того, щоб ми заробляли гонорари.
Ну, я би хотів сказати, що ця фраза була вирвана з контексту. Я не буду обирати журналістів, кому давати коментарі. Здається, тут присутні всі абсолютно, кого ми запросили, нікого сюди не обирали, тут немає обраних нічого такого.
Прошу наступне.
Тоді який це був контекст?
Хто?
Якщо це вирвано з контексту, який це був контекст?
Ну,
Розкажіть всім, я там була, я чула.
Можна перед питанням просто поставити руку, тому що ми мусимо якось черговості.
Принаймні, я декларація буде журналістам тепер.
Прошу, я підняла руку. Який це був контекст? З якого контексту вирвано?
я думаю, що це запитання до тих, хто публікував цю фразу, але точно не до мене.
Будь ласка, наступне.
Ну ви ж там були, ви говорили, ви автор цієї тези.
Я ще раз кажу, це запитання до тих, хто публікував цю фразу, а не до мене.